Національне агентство боротьби зі злочинністю Великої Британії повідомило, що фірмочка облуди, яка мила гроші в тому числі і для ординської шпигунської мережі і пропагандонів з Russia Today, щоби виплачувати зарплату так званим журналістам на Заході та гонорари західним інформаційним брехунам, задіяним в ординській пропаганді, і щодо якої введені міжнародні санкції і ведеться кримінальне розслідування, виграла тендер із захисту об'єктів Укргідроенерго від ординських ракетних ударів. А в тому Гідроенерго кажуть, що контракт виконується відповідно до умов. Можливо, у вас виникне бажання дізнатися, що це за умови. Це стандартні, звичайні умови, три відсотки від транзакцій з відмиву коштів, які крадуть посадовці цього гідроенерго. Це така стандартна такса шахраїв з відмивання грошей, отриманих злочинним шляхом. Що ордою для шпигунів, що наркокартелями отриманих грошей від вуличних продажів наркотиків, що українськими посадовцями для захисту від ракетних ударів.